В Коростенській центральній міській лікарні продовжуються роботи з благоустрою. Зокрема, ведеться вирубка старих дерев.
Ми сьогодні є свідками унікальної події. У нас працюють п'ятеро альпіністів. Це ціла бригада, команда, яка виконує свою роботу. Ви тільки що бачили, наскільки професійно і якісно. Ще рік назад, як я прийшов до цього закладу, першочергове було це ці чотири аварійні тополі. Тут іде дві лінії по 10 тисяч вольт. Тут приміщення, де працюють люди, бухгалтерія, наркологія, терапія, урологія і киснева станція, трубопровод іде кисню. Тому дуже таке, і у нас ще комунікації йдуть, місце таке загружено різними лініями, і їх треба було прибрати. Вчора ми повалили першу тополю, намалювали проміжок, куди можна її положити, вона точно туди лягла.
Щепу і деревину планують використати для опалення лікарні. Також зі зрізаних дерев зробили пеньки, які розмістять в парку лікарні для відпочинку.
І зробимо в цьому парку чотири локації, де можна буде людям відпочити замість аварійних дерев. Ну, такий простий, але достатньо функціональний парк буде. Тут з часом, я думаю, що насадимо знову ж таки якісь дерева, такі, які прийнятні в цій місцевості, які будуть рости довгий час, які будуть окрасою для нашої лікарні.
В лікарні замінили всі старі вікна, двері та дахи.
Ми завершуємо поліклініки. Четвертий поверх такого унікального хірургічного корпусу не буде в жодній лікарні нашої області. Буквально через півтори неділі ми завершуємо операційні і передопераційні в травматологічному відділенні нашої лікарні для автомобілів. Робимо навіс для автомобілів, для швидких, бо сьогодні ворожі дрони літають, бачать техніку, тому ми їх накриття зробили, теж професійне, якісне.
Планується встановлення пропускної системи на територію лікарні. Тут садять траву, квіти та кущі, роблять нові доріжки, кладуть плитку. Загалом займаються благоустроєм, адже краса навколо впливає на моральний стан хворих та пришвидшує одужання.